Вимоги. Я думаю, що в подальшому вони будуть оформлені більш щільно, більш, більш досконально, але перше я хотів би зазначити про таке. Самооборона Хмельниччини вимагає звільнення керівного складу М В С області, які мають вислугу років, а також звільнення з органів внутрішніх справ діючих заступників обласного М В С та Д А І, а саме Данів, Кобля, Семенюк, Довгань, а також керівників підрозділів. Люстрація та переатестація всіх працівників органів внутрішніх справ області за участю працівників громадськості, обов'язкове надання декларації про доходи та витрати, наявність нерухомості, земельних ділянок тощо, близьких родичів згідно закону. Надати громадськості відомості про працівників міліції, які знаходяться під слідством, стосовно яких відкрито кримінальне провадження або справи знаходяться в судах. Посилити охорону громадського порядку та важливих стратегічних об'єктів з залученням до охорони працівників самооборони. Провести значне скорочення особового складу служб обласного управління, які безпосередньо не задіяні в профілактиці та розкриттю злочинів. Негайно вивільнити службовий транспорт обласного Д А І для посилення патрулювання на шляхах області в умовах підвищення військового стану. Розпочати реальне реформування підрозділів УБОЗ та У Д С Б С з залученням представників громадськості. Пропонувати Міністерству внутрішніх справ, Службу внутрішньої безпеки підпорядкувати безпосередньо міністерству. Всі призначення на керівні посади заступників, начальників районних відділів проводити тільки з погодженням Хмельницької самооборони. До цього можуть долучитися так само представники правого сектору, всі ті сили, які виборювали, виборювали те, щоб ми мали в майбутнє в нашій державі. І наостанок хотів би сказати, щоб гасло дві тисячі четвертого року бандитам тюрми не залишилося тільки гаслом, ми будемо відслідковувати розслідування злочинів всіх посадових осіб, які були до цього причесні при попередній владі. Це треба робити швидко, оперативно, ви фахівці, і ви мусите про це знати, як це зробити. Ми будемо за вами слідкувати дуже уважно. І у випадку, якщо хтось з вас буде відповідні справи не розслідувати належним способом, ми вже знаємо, як робити, щоб таких людей не було. Дякую за увагу. Слава Україні!
Хто хотів ще виступити?